Друзі, привіт! Сьогодні, власне, продовжується школа стартапів. І якщо минулого разу ми говорили про фінансову звітність, то сьогодні вже підходимо потроху до завершення курсу. І на наступному занятті ми, власне, поговоримо про ті питання, які виникнуть під час пітчингу. А сьогодні заняття більше присвячено пошуку ресурсів для навчання, тобто отримання інформації, де можна почитати, де можна отримати інформацію, де можна, власне, отримати джерело для натхнення. І я вам пораджу сьогодні декілька ресурсів. Один із перших ресурсів, мабуть, один із основних, це курс «Гранти Українського фонду стартапів», який знаходиться на порталі Cases Media. Це дуже класний портал, це портал креативного простору, який дозволяє вам отримати уявлення про формування грантових заявок, про отримання типових форм для заповнення. Також є відповіді на усі питання. Це дуже важливо. Ще варто сказати одне, що цей курс, він має, окрім того, що є відеоматеріали, дуже багато є саме матеріалів у вигляді статей або шаблонів документів. Тобто, пройшовши цей курс, ви зможете отримати всю інформацію, необхідну для подання заявки на формування стартапу, крок за кроком. І, власне, коли ми створювали цей курс в рамках школи стартапів, ми працювали з Українським фондом стартапів, презентували лекції і розбавили цей курс. Власне, взяли цей курс і розбавили, розширили своїми напрацюваннями, тими моментами, тим розбором практичного досвіду, якого не було. Тому я вам раджу цей курс. Тому саме головне, що окрім того, що вони себе позиціонують як освітній курс, вони створюють можливості, де можна отримати більш детальну інформацію. Також вони дають посилання на ті ресурси, з якими можна ознайомитись. Власне, слід сказати про те, що Український фонд стартапів має свій телеграм-канал USF, за допомогою якого ви можете отримувати інформацію та спілкуватись з менторами. Тобто ви кажете, у мене є стартап, але я бажаю отримати консультацію. Тому, власне, на телеграм-каналі Українського фонду стартапів ви можете отримати більш детальну інформацію. Також На цьому ж порталі є дуже крутий курс, який називається «Європейські гранти для культурних та креативних проєктів». Цей курс є трохи менший за обсягом, але при цьому всьому він також включає в себе всі переваги, які були затронуті, які були розглянуті у минулому проєкті, у минулому курсі. Також класно, є класний курс написання проєктних заявок. Цей курс знаходиться на порталі «Культура і простір». Цей курс є порівняно невеликим за часом, але при цьому всьому у цьому курсі міститься чек-ліст, тобто є певний набір питань, які варто собі задати для того, щоб подавати грантову заявку. Якщо перші два курси відносились до технічних, природничих або для сфери IT, то цей курс підходить і для тих, хто формує гранти для якихось певних заходів, якихось певних активностей. Тому я вам раджу цей курс. Також, коли ми кажемо про курси, ми також повинні не забувати про базову підготовку, тому що дуже круто казати там про цінності, про поняття сталості, про поняття соціальної дії, соціальної групи, соціального заходу або проектного дизайну менеджменту, але при цьому всьому не знати, що це таке. На порталі WUM Online ви можете знайти понад 80 курсів, які присвячені питанням проектного менеджменту, питанням соціальної дії, питанням сталого розвитку і, власне, також написанню грантових заявок. Ми вам радимо цей портал. Також наголошуємо на тому, що також ви можете переглянути курси, які знаходяться на нашому каналі, також знаходити інформацію на порталі Біг Ідея, на порталі Гурт, на порталі Громадський простір. Саме головне завжди починати. Характерна особливість стартапів в тому, що навіть якщо ви отримуєте якийсь негативний результат, все рівно ви отримуєте певний фідбек, певну реакцію, певний відклик, і стартапів, конкурсів стартапів проводиться насправді багато.
Тому у вас буде шанс переоформити проєктну заявку та добитись фінансування. Власне, цього ми вам і бажаємо. А вже на наступному занятті ми поговоримо про ті питання, які виникають під час пітчингу. Друзі, ми вам щиро вдячні. Підписуйтесь на наш канал та поширюйте його серед знайомих.